Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, а точніше поділюся результатами, скільки можна заробити на біржі BingX. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Біржа BingX лише недавно вийшла на наш ринок. І по суті, можна так сказати, лише за цей короткий термін біржа вже набрала нереальних обертів. А всі ми прекрасно знаємо, що нове завжди класно заходить на цей ринок. Я покажу та розкажу про результати лише з одного аккаунту, так як в мене немає великої ферми, і я промоакції і різні турніри від біржі BingX не абужу. Но я думаю, що суть ви зрозумієте, якщо, припустимо, ви займаєтеся фермерством і ту чи іншу біржу ви абузите, то відповідно, якщо ви маєте один аккаунт і заробили на один аккаунт з промоакції п'ятдесят доларів, якщо ви маєте двадцять аккаунтів і є крута промоакція, то ви вже заробили не п'ятдесят доларів, а з двадцяти аккаунтів ви вже заробили тисячу доларів. Я думаю, що суть зрозуміла. До виплат ми зараз плавно перейдемо, но хочу поділитися ще результатами, як можна ще додатково заробляти на лістингах токенів, які лістингуються на біржу BingX. Наведу перший приклад. двадцятого жовтня була промоакція на стейкінг. Відповідно, я не люблю ставити своїх грошей на стейкінг, тому цю промоакцію я просто обійшов боком. Но, відповідно, побачивши діру в стакані, побачив, що токен торгується по сімнадцять центів і може провалитися сквізом до вісім до десяти центів. Відповідно, поставивши ордер купівлі токена по шість центів, зачекавши там десять, двадцять, тридцять хвилин, годину часу, токен провалюється до шістдесяти центів, мій ордер спрацьовує, токен відправляється назад до сімнадцяти центів і, відповідно, токен продається в профіт. Другий кейс — це двадцять четвертого жовтня побачив, що монета еф ті ен була дуже волатильна, відповідно може коштувати долар, за пару хвилин може коштувати долар сорок і знову опускатися до свого значення долар. Відповідно, почав купляти я по долару, не доспавши цілу ніч, купляв по долару, відкупляв, коли токен був долар сорок, я продавав, і по долар, долар десять, долар п'ятнадцять, двадцять я цей токен відкупляв. І відповідно вище лімітками я брав та продавав. Відповідно, за цілу ніч вдалося наварити на цій волатильній монеті п'ятсот доларів. Можливо, для новачків це буде здаватися максимально важко, але в цьому немає нічого важкого. Просто купляємо дешевше, продаємо дорожче. Дивимося, що Щоб актив, який ми купляємо та продаємо, був надзвичайно ліквідний. Тобто торгується зараз долар, за пару хвилин, за пару секунд цей актив вже торгується долар сорок. Потім знов долар, долар сорок. Виставляєте лімітку по долар, долар десять та продаєте ліміткою по долар сорок там, чи по долар п'ятдесят. Відповідно, на цій різниці ви заробляєте немалі кошти. Давайте перейдемо на екран та я взагалі покажу просто результати, де просто за промоакції потрібно внести депозит, зробити якийсь об'єм або просто вивести депозит, ну і в цьому всьому роді.
Переходимо на біржу, наводимо на активи, далі туди є записи про активи, нажимаємо сюди, туди є усі типи, нажимаємо, опускаємося донизу та вибираємо інше. Коли ви приймаєте участь в тій або іншій промоакції, або просто в будь-якому турнірі, то біржа цю вкладку називає тип переваги платформи, тобто не дроп, а це пише переваги платформи. Як ми можемо замітити, за спотовий турнір нарахували п'ятсот ар бі. Це плюс-мінус один токен ар бі, один долар, п'ятсот токенів. Бачимо, що за промоакцію нарахували токени сі ві ті екс тисяча триста, це в районі шістдесят-сімдесят доларів. Далі бачимо, Big Time нарахували сто токенів, це в діапазоні тридцяти доларів. Далі ми бачимо, тут не будемо брати це ю ес ді ти один цент, тут теж пару центів, тому беремо зразу Tide. Бачимо, що нарахували п'ятсот токенів, це буде в районі сорока-п'ятдесяти доларів. Далі ми бачимо другу сторінку, але тут лише відображає за дев'яносто днів. Скорше я ще прийняв участь в крутій промакції, де нарахували дві тисячі лот. А це в діапазоні двісті п'ятдесят доларів. Скрін, відповідно, я прикріпляю. І всі турніри, всі промоакції, які проходять на біржі BingX, завжди виходять або в телеграм-каналі, або в нашому телеграм-чаті. Щоб не пропускати промоакції, просто потрібно підписатися на телеграм-канал та на наш телеграм-чат.
Якщо заокруглити, то з одного аккаунту за п'ять-чотири місяці часу вдалося заробити сімсот доларів. Відповідно, плюс зараз медвежка та біржа не є супервідома. З часом, відповідно, на біржі будуть більше промоакцій. Відповідно, якщо у вас один аккаунт, ви заробили сімсот доларів, а якщо у вас ферма з п'яти аккаунтів, то ви не заробили сімсот доларів, а ви заробили вже три з половиною тисяч доларів. Варіантів заробітку на біржі BingX є достатньо. Відповідно, біржа BingX лише починає заходити до нас на ринок. І відповідно, ці промоакції, які виходять на BingX, це лише початок. Про переваги біржі дійсно можна говорити дуже довго, но вишенька на торті те, що біржа BingX не потребує верифікації. Найголовніше те, що якщо у вас є ферма з п'яти аккаунтів, вам не потрібно на ці п'ять аккаунтів проходити верифікацію.
Припустимо, той самий Bybit. Якщо ви на Bybit не пройшли верифікацію, то винагороду за промоакцію ви не отримаєте. На біржі BingX не так. Тобто, якщо у вас немає верифікації і ви зробили промоакцію, ви все рівно отримуєте винагороду. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії двадцять п'ять відсотків. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до п'яти тисяч ю ес ді ти та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше — це особиста допомога від мене по біржі BingX.